І останнє, що ми хотіли сказати про одну подію, яка дуже виразно показує, як людина може помилитися щодо себе самої. Коли вибраний народ замешкав у обіцяній землі, то вони мешкали з іншими народами, і поволі-поволі розвивалося їхнє суспільство розвивалося. І ось прийшов час, що вони повинні були створити державу. Святе Письмо описує це так, що вони звернулися до пророка Божого Самуїла, щоб він настановив їм царя. І після молитви Самуїл вибрав одного чоловіка на ім'я Саул царем. А потім надійшло до нього, до Самуїла надійшло таке слово, що Господь Бог вирішив покарати народ амалекитян, які колись давно не пропустили ізраїльський народ на шляху із Єгипту до вибраної землі через свою землю. І каже, я вирішив їх нарешті покарати, отих грішників, отих амалекитян. І йди і об'яви мою волю, що треба зібратися всім ізраїльтянам, вдарити на Амалека і все повигублювати. Бачимо, в давнину всі війни вони були грабіжницькі. І люди йшли на війну, бо вони надіялися, якщо їх не вб'ють, то вони багато чого можуть із війни принести. Але Бог сказав, якщо це буде війна, то вона не буде така, як усі війни. Ви нічого з цього не будете мати. Але лишень ви виконаєте Божу волю і скріпите своє царство. Чуєте, то так здається, але подивімося, як наша війна скріплює український народ, як поволі витравлюється з нього оця рабська свідомість, радянська і російська. І краще було би, якби цієї війни не було. Але які люди були вперті! І тому сьогодні Господь також каже, нам не треба мститися, нам треба просто стати в обороні і дуже серйозно воювати, нічого не хочучи від москаля. Але плоди цієї війни можуть бути зовсім інші. І ми переживаємо трагедію, це багато особистих трагедій. Але з іншого боку, ми можемо вийти із цієї війни набагато міцнішим народом, ніж був дотепер.
І ось цар Саул збирає військо. Вони вступають у війну з амаликитянами і розбивають амаликитянське військо. Ті тікають, а ізраїльтяни їх доганяють. І коли догнали їхнє керівництво, то взяли в полон царя їхнього. Але не тільки взяли в полон царя. Як вони подивилися на ті вівці і воли, які там були, а всі вони були ізраїльтяни скотарі, вирощували скот, коли вони побачили, їм стало шкода. І те, що не товарного вигляду, то вони понищили. А що було товарного вигляду, вони взяли і повели за собою. І до Самуїла, пророка, Бог промовив: «Жаль мені, що я зробив Саула царем, тому що він не слухає голосу Господнього». І тоді Самуїл встає і йде, а цар від нього тікає. Але на одне місце, на друге і на третьому місці Самуїл догнав царя з його почтом. Побачивши здалеку пророка, який помазав Саула на царство, той Саул поклонився йому, привітав: «Благословенний ти, який приходить в ім'я Господнє». І тоді каже цар Саул такі слова: «Я виконав той наказ, який Господь Бог мені надав». І Самуїл його питається: «Чи ж я тобі не передав Божу волю, щоб ти нічого не мав взяти з того народу?» А каже: «Я нічого не взяв». А що це за мекання кіз і мукання товару, яке я чую? І тепер що той Саул каже? Я пішов у похід так, як мені сказано. Вигубив все так, як мені сказано було. А народ, за яким він повинен був наглядати, народ пощадив найкраще із тварин, щоби принести жертву твоєму Господу Богу, Самуїле. Бо бачимо, здалося Саулові і його помічникам, що Бог не зовсім все зрозумів. Він сказав, що все понищити. А нащо? Ми зробимо Богові краще, аніж він сам собі думає.
Замість того, щоб все понищити, ми ще йому жертву принесемо. Ліпше, ніж Бог сам собі думає. В тому смислі ми вчора згадували про тих людей, які жертвують, каже, тут є припис постити так трошки, каже, але я тобі зроблю, Боже, край. Я розумію, що ти кажеш постити, не їсти лише м'ясних страв. Але я тобі зроблю краще, бо ти, може, не розумієш, що постити, то може ліпше постити. І більше, ніж Бог від нас просить і від нас вимагає. І справді багатьом людям здавалося, що оце зробити то краще, аніж все знищити і нічого для себе не взяти. І тоді Самуїл об'являє Божу волю. Каже, невже ти думаєш, що мені так приємні жертви? Послух ліпший від баранячого жиру. І тому непослух – це є гріх ідолопоклонства. А сваволя – це злочин чарівництва. І він об'являє волю, що потомок Саула вже не буде царем, буде вибраний інший. То треба собі читати книгу Самуїла, дуже гарно все це описано. Але ми з вами тут звертаємо увагу на ці дві складові. Непослух – це гріх ідолопоклонства. Тому що дуже часто люди свою волю ставлять вище, аніж волю Божу. А якщо будь-хто стоїть на п'єдесталі нашого серця, а не Бог правдивий, навіть ми самі, то будь-хто, якому ми поклоняємося, і ставимо вище його волю, ніж Божу волю, Бога єдиного і правдивого, то це є ідол. І тому каже Самуїл, пророк, що непослух – це гріх ідолопоклонства. І людина, яка постійно зі собою носиться і хоче, щоб обов'язково сталося по її, то вона також відходить від першої Божої заповіді, бо себе ставить у своєму серці вище, ніж Господа Бога. І якщо хочемо знати, то немає ніякої війни між Богом і дияволом. Ми завжди опираємося Божій волі. Війна є в нашому серці між Богом і нами.
Дуже важливо цих ідолів валяти, руйнувати, щоби не наша воля була, а Божа воля була на першому місці. Каже, сваволя – це злочин чарівництва. Бо чарівництво – це що? Приписування неіснуючої сили якимось особам, явищам чи предметам. І, наприклад, якщо людина думає, що вона знає краще, ніж Господь Бог, то вона насправді цього не знає. І вона насправді не розуміє більше, ніж Господь Бог. І тому це подібне до чарівництва. Дорогі сестри і браття, Господь Бог сотворив нас ось такими людьми. І Він нас зробив тими, яких Він любить безмежно, але щоб ми людьми і залишалися. Щоб ми полюбили самі себе так, як нас любить Господь. Щоб любов Божа зросла у нашому і зростала у нашому серці. І тому кожен із нас повинен подивитися в дзеркало і сказати: ось за ту особу Ісус Христос віддав своє життя, за ту, яку в дзеркалі, особисто за тебе. Але не щоб ми стали Богом, щоб ми вишуковували якісь такі шляхи, які будуть віддалені від Божого Слова і від Божої волі, тому що воно лише нам буде шкодити. І тому бачимо, дорогі сестри і браття, перша заповідь, вона спрямовує нас від нас самих до поклоніння єдиному правдивому Богові у Тройці. І кожний з нас покликаний постійно робити такий іспит сумління. Що насправді я хочу, щоб виконувалася Божа воля, чи я хочу зійти на манівці і хочу, щоб обов'язково було так, як мені подобається. І цього ідола треба руйнувати. Не вдаватися до такого чарівництва, мовляв, ми собі самі організуємо своє життя. Завжди взоруватися тільки на Слово Боже, тому що віра – це беззастережне прийняття за правду всього того, що Бог об'явив, а церква подає до вірування. Слава Ісусу Христу!